Привіт усім із сонячної Італії. Ця країна досі сонячна, не дивлячись на те, що вже осінь. Також, щоб ставало тепліше і українським діткам на території Італії, розкажу вам про одну цікаву подію. Асоціація DIVO спільно із Сьомим округом повідомляють про надзвичайну подію. Вони організовують різдвяну театральну виставу. Запрошують дітей, які мешкають на території Туріну, взяти участь у виставі та повною мірою відчути атмосферу українського Різдва. Репетиційні зустрічі вистави будуть проводитися щосуботи із 15 до 17 години. Керівник проекту, продюсерка та режисерка вистави Ольга Калиниченко. Детальна інформація за телефоном та імейлом, який я залишу під описом до цього відео. Можна сказати, що діткам Туріну пощастило. На жаль, в інших регіонах поки немає такої цікавої і гарної пропозиції. Чао-чао!